Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую ось такі смачнющі реберця по-баварськи. Вони такі ароматні, такі смачні. Я не знаю, куштували ви такі? Я дуже рекомендую подивитися вам цей рецепт. Спочатку я беру реберця, мию їх і добре передивляюсь. Головне в ребрах це коли на зрубі можуть бути маленькі такі гострі кісточки, які потім можуть потрапити нам. Ось бачите, ось це я відріжу. Тут такий розбитий зріз. Треба добре їх передивитися, щоб не було гостреньких кісточок. Перебравши, я вибрала собі три ось таких шматочки, які мені підійдуть. А от ті гостренькі частинки там чи такі побиті, я відправлю на супчик, його можна потім процідити буде і все буде добре. Тепер я реберця з обох боків присолюю, так, натираю. І тепер в реберцях потрібно зняти ось цю плівочку. Вона дуже легко, ось бачите, отак знімається. Ще ножем собі допоможете. Все тут відбувається дуже легко. Тоді вони не будуть, як зажаряться, такі скріплені, вони будуть більш ніжніші. І також з обох сторін натираю у мене суміш перців. Все, тепер відправляю у миску наші реберця та додаю десь дві столові ложки звичайної соняшникової олії. Тепер ріжу дві середні цибулинки. Я цибульку порізала не впоперек, а ось так вздовж такими пір'їнками. І відправляю всю цибулю до ребер. Тепер заливаю світлим пивом та вимішую гарненько. Так, переминаю цибулю, щоб все в нас там змішалося. І залишаю десь на годину, періодично помішуючи. Залишаю маринуватись. Через годинку м'ясце промаринувалося. Дивіться, як добре. Викладаємо його в форму, у якій будемо запікати.
Дивіться, я реберця виклала в форму, а з цього маринаду, що залишився, я набираю десь п'ять столових ложок в окрему мисочку. Ось я відібрала, я потім розкажу, для чого це я роблю. А залишок маринаду я виливаю зверху на м'ясо, цибулю розподіляю і ставлю м'ясо у духовку, нагріту до двохсот градусів. І воно так буде томитися, смажитися, поки не википить уся юшка. Тепер, друзі, я показую, навіщо я відливала в тарілочку цей маринад. Я його нагріваю до гарячого стану в мікрохвильовці. І поки він гаряченький, додаю столову ложку меду, щоб мед там добре розчинився. Я вам зараз поясню, чому я не додаю мед в сам маринад. Якщо б я маринувала м'ясо разом з медом, а потім його запікала ще й так довгенько, як реберця будуть томитися, то мед почав би карамелізуватися і почав би зверху горіти. Тому я буду використовувати цей маринад лише потім, щоб пензликом кухарським змазувати, щоб була рум'яна шкірочка. І сюди ж додам гірчиці, можна більше, чайну ложечку. І теж розмішаю. Ось в мене пройшло хвилин тридцять-сорок в духовці, можна трошки цибульку туди до маринаду і змазати тим соусом, що ми зробили, щоб утворювалась смачна медова скоринка. Ось так щедро я змазувала цим новим сиропом наші реберця. І тепер знову відправляю до духовки, доки не википить уся оця юшечка. Ще двадцять хвилинок попеклося м'ясце і ще нанесу шар медової помазки. Все, знову до духовки, я потім в кінці скажу загальний час, скільки в мене запікалося м'ясце. Ну ось, друзі, мені здається, такої скоринки достатньо. Вони стояли в мене в загальному одну годину, десь двадцять хвилин, півтори години. Виглядає чудово. Дивіться, які вони класні, ароматні, дуже м'які, соковиті. Дивіться, зараз гарячі, але дивіться, як легко виймаються кісточки.
Це просто неймовірне поєднання медової скоринки, гірчиці. Ну, дуже класне. Смачного!